Вітаю, друзі! Ситуація в Покровську дійсно важка, але далеко не безнадійна. Українське командування має ресурси, необхідні для стабілізації, хоча це вимагатиме складних і потенційно непопулярних рішень. Зараз розберемо подробніше все, тому сідайте зручніше. Сьогодні у відео поговоримо про Покровськ. Перед переглядом підтримайте відео лайком та поділіться з друзями, а ми починаємо. Нестача ресурсів зумовлена як внутрішніми, так і зовнішніми факторами. Внутрішні проблеми включають затримку з мобілізацією, неефективний процес рекрутування, жахливу культуру командування і боротьбу політичної влади за те, щоб збалансувати громадську думку з необхідними заходами. Зовні проблеми ускладнюються затримкою західної допомоги, постійними обмеженнями на використання зброї, недостатнім нарощуванням військового виробництва та повільним наданням допомоги. Ситуація не критична, а просто жахлива. Військовий про ситуацію на Покровському напрямку. Увага!
Бажаю здоров'я, дорогі українці, слава Україні! Сьогодні 29 серпня 2024 року. Хочеться розказати про ситуацію на Покровському напрямку. Тож станом на 29 серпня ситуація на Покровському напрямку вже не критична, а просто жахлива. Жахливо тому, що за попередні дві доби було втрачено три населених пункти. Це Калинове, Мемрик та Новогродівка. Є непідтверджена інформація, що була також взята ворогом Маринівка. Це дуже створює велику загрозу для угрупування, яке у нас знаходиться під Карлівкою. І, звичайно, безпосередньо це загроза для самого міста Селідове, яке знаходиться вже на теперішній час менше, ніж в кілометрі від ворога.
Проблеми в Покровську не є новими. Затримка з наданням допомоги з боку США, якій перешкоджала ізоляціоністська фракція в Конгресі США, полегшила падіння Авдіївки для російських військ. Ситуація погіршилася через неадекватну оборону за Авдіївкою, яку українське командування вирішило проігнорувати, переклавши відповідальність на вже перенавантажені та недоукомплектовані бригади.
Дуже критична ситуація, ворог дуже швидко просувається, просувається зі швидкістю понад 1 кілометр за добу, тобто за дві доби було взято три населених пункти, і Маринівка, якщо також впала, то це четвертий населений пункт. Ситуація критична, <clears throat> на полі бою не вистачає особового складу. До Селідова залишилося менше 1 кілометра, вже один терикон, той, що під Селідово з шахтою, знаходиться під контролем ворога. Тож я думаю, що наступні декілька діб, можливо, 2-3 доби, а можливо навіть декілька годин будуть вирішальні в, не знаю, напевно, в епічній битві за місто Селідове. Це не маленьке місто.
Якщо ви хочете повністю подивитись відео з військовим, який розповідає про ситуацію на Покровському напрямку, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там буде повне відео, з яким ви зможете ознайомитись.
Ось, наприклад, вже архівний епізод з евакуацією групи бійців 68-ї єгерської бригади, які потрапили в оточення в селі Комишівка, Покровський напрямок. Ситуація на Покровському напрямку погіршилася через Курську наступальну операцію, яка відволікла досвідчені та мотивовані бригади, позбавивши резерви стабілізації і дозволивши російським військам швидко просуватися вперед. Це також перегукується з ситуацією в Бахмуті, де рішення укріпити напівточене місто досвідченими військами замість своєчасного відходу призвело до втрати багатьох кваліфікованих солдатів і офіцерів, послабивши кістяк кількох ефективних підрозділів. До речі, Зеленський провів засідання Ставки. Сирський повідомив, що за добу ЗСУ на певних напрямках Курської області просунулися до 2 кілометрів. У ході засідання обговорювалася ситуація на фронті, особливо на Покровському напрямку, стан ліквідації наслідків російських ударів по об'єктах енергетики. Західні санкції проти Росії так і не були застосовані в повному обсязі, що дозволило Росії зберегти і навіть розширити своє довоєнне військове виробництво. Ця поблажливість свідчить про те, що деякі західні країни залишили чорний хід відкритим для післявоєнного повернення, що дозволило Росії значно збільшити виплати призовникам без очікуваного економічного колапсу. Росія є більш небезпечною, ніж припускають багато проукраїнських аналітиків, але слабшою, ніж зображує проросійський табір. Росія не має необмежених ресурсів, ні кадрових, ні бюджетних, ні суспільної підтримки. Хоча її можна перемогти, цього не станеться, якщо Україна та її західні партнери продовжуватимуть припускатися тих самих помилок. Помилки можна нівелювати великою кількістю ресурсів. Здатність Росії продовжувати війну, незважаючи на свої невдачі, значною мірою пояснюється її ресурсними перевагами. На жаль, Україні бракує подібних ресурсів, і Захід менш схильний нести витрати за ці помилки України, навіть якщо в майбутньому це обійдеться йому дорожче. Україна має одну з найбоєздатніших армій у світі. Досягнення українських військових не слід применшувати. Росія поки що не змогла досягти своєї стратегічної мети – повалення влади в Києві та перетворення України на проросійську державу-сателіта. Війна виявилася набагато менш сприятливою для Росії, ніж очікувалося, і, незважаючи на всі її зусилля, нічого окрім повної окупації не поверне Україну в сферу її впливу. Рано чи пізно в ЗМІ знову з'являться розмови про переговори і заморожений конфлікт, апелюючи, що повоєнна Україна з мінімальною іноземною військовою допомогою і без жодних гарантій безпеки є кращою, ніж нинішня ситуація. Насправді це дасть Росії значну перевагу, що дозволить їй підготуватися до потенційно більш успішного вторгнення.
І заключне, якщо Захід справді хоче, щоб ця війна закінчилась якнайшвидше, зараз найкращий час надати Україні підтримку, необхідну їй для здобуття сильної переговорної позиції. Примушення України до переговорів без такої переваги не матиме успіху, так само як зрештою провалилися Мінськ-1 та Мінськ-2. Зрештою, Україна неодноразово демонструвала свою здатність кидати виклик обставинам і досягати перемог, чи то в обороні Києва, Чернігіва та Сум, чи то в контрнаступі на Харківщині, чи то у визволенні Херсонщини. Успішні удари по об'єктах Росії в глибині і території, значна шкода Чорноморському флоту та сотні тисяч жертв – це не те, про що росіяни думали в січні 22-го року. Якщо вам сподобалось дане відео, підтримайте канал лайком та поділіться з друзями. Слава Україні! Разом ми переможемо!